Увага, увага!
Григорій Павленко, депутат районної ради, обраний від Народного руху України. Скажу відразу, що я ні на яку посаду не претендую, бо в 70 років заборонено займати будь-які посади державного службовця. Я вітаю те, що вперше в Україні є можливість обговорювати кандидатури на вищу посаду в органах виконавчої влади. Я не сторонник взагалі районних державних адміністрацій, бо це двовладдя розпилює тільки бюджетні кошти. Воно приводить до того, що є два начальники в районі, які часто не можуть між собою поділити не те, що обов'язки, а навіть і права. І вважаю, що самою найкращою формою районного управління це було відсутність державних адміністрацій, коли голова ради і одночасно виконував обов'язки, був головою райвиконкому, створювалась на сесії виконком відповідної ради, не було двовладдя, і це була найкраща форма. На жаль, ми від неї відійшли. І кажуть, що прийдемо. Не прийдемо до тих пір, поки буде президент любий, від любої політичної сили, він ні за що не відмовиться від державних адміністрацій, бо це засоби його впливу. Поки він був в опозиції, він категорично виступав і буде виступати за те, що не було адміністрації. Як стане владою, він обов'язково буде виступати за те, щоб були адміністрації. Але факт є, обговорення є, це позитивний момент. Але якщо ви думаєте, що від вашого отут сьогоднішнього рішення щось залежить, то ви глибоко помиляєтесь. Глибоко помиляєтесь. Бо якби у нас був сформований не політичний уряд, а уряд технарів, інженерів, як це говорили всі, як це переконували. І на чолі уряду стояв, наприклад, великий директор потужного заводу, першим заступником авторитетний політик із Криму, а прем'єр-міністром, наприклад, там, чи Гройсман, чи мер міста Львова Андрій Садовий, то зрозуміло, що призначення обласних адміністрацій голів відбувалося не за партійним принципом і не за партійним принципом по квотах, воно відбувалося в районах. А так маємо те, що маємо. Подивіться, хіба публічно призначався голова обласної державної адміністрації? Погоджували його так правий сектор, Майдан, самооборона. Та як цю кандидатуру навіть Пустовіта при всій повазі до його вона навіть не обговорювала. Обговорювали кандидатуру Мельника, я вважаю, що це була б сильна фігура. Обговорювали Обговорювались кандидатури Кіндера, ну я не буду називати, Павла Данильчука і так далі, і так далі. Але ж чому так? Тому що пес президента вказав, Волинська область, виконуючий обов'язки президента, вибачаюсь, вказав, що головою районної, обласної, всіх районних державних адміністрацій має бути представник Батьківщини. А першим заступником має бути представник Свободи. От і все обговорення. А якби це у нас не було цієї партійної квоти, то ми могли б тут вільно обговорювати кандидатури Лариси Соколовської, Юліана Теренчука, Надії Кузьміч. Ну я не буду проводити, може багато, і в тому числі й тих людей, які запропоновані сьогодні. Але ж практично ми позбавлені цього. Нам висувають дві кандидатури, і вибір треба робити. Ну, з запропонованих кандидатур я б назвав би ще третю. Хоч розумію, що ви не погодитесь зі мною, я назвав би прізвище Валерія Батицького. Чому аргументую? Добре знаю цього молодого хлопця по спільній роботі ще в районній державній адміністрації, а потім як керівник, або верніше як голова постійної комісії з питань бюджету. Скажу, що, мабуть, не знайдеться в залі людини, яка має таку освіту, як він. Три університети, притом дуже сильний економіст. Три університети. Добавлю до цього, що він серед усіх чиновників районної державної адміністрації найкраще готував питання на засідання комісії сесії. За ним відчувалася висока підготовленість, такт і розуміння проблем. Я розумію, кажуть дехто, ну мало ж досвіду. Ну слухайте, 7 років державної служби. Він був за відділом в управлінні економіці і ринком, виконував обов'язки начальника управління економіки і ринку, головного управління, яке є в адміністрації. Я говорю за кандидатуру Батицького. Як немає його? Ми можемо внести любу кандидатуру, навіть вашу. Любого, любого. Хто це вам сказав?
А чого ви думаєте, що ми не можемо? Ми все
Ми все можемо, ми висунути можемо, тільки я скажу, чого ні, чого його не поставлять на цю посаду. А я ще докажу, що ця людина, крім того, він виконував обов'язки начальника управління і не був начальником управління, знаєте тільки через що? Через те, що він був членом партії «Свобода». Оце єдиний його недолік. Не недолік, а те, чому вмінялося йому в вину.
Але якщо взяти практично, то ця людина готова до цієї роботи. Тому я вносив би його, перш за все, кандидатуру, бо він молода людина, найбільш освічена, неконфліктна і так далі. Але я прекрасно розумію, що йому ця посада ні за що не світить. І навіть не світить, може й не світити ні Анатолію Петровичу, і може не світити Ігорю Богдановичу. Чому? Бо будуть вирішувати люди у кабінеті Турчинова, це буде дві людини. Пустові, і це буде виконуючий обов'язки президента. І кого брати заступники? І як керувати? Йому дуже популярно в адміністрації президента роз'яснять, бо я два рази проходив цю процедуру Кучми затвердження голови. І мені популярно розказали, кого брати заступники, яку політику вести і що робити. І так само розкажуть і цьому голові.
У нас є приклад двох голів облдержадміністрації, їх гарно ставили, їх гарно змітали.
От
У нас є приклад хороший, перепрошую, управління МВС. Не по закону, а по морді.
от я хочу, щоб роль громадськості і саме народної самооборони, і саме правого сектору, щоб його голос цей почули. Хто почув цей голос, коли обирали голову районної ради у нас? Ви бачили тут хоч одного представника громадськості або з політичних партій? Їх не було. Отак само хочеться, щоб не було цього і в нас, щоб цей голос був почутий. Тому я закликаю вас підтримати серед оцих трьох кандидатур, щоб не було конфлікту, підтримати кандидатуру Батицького Валерія Богдановича. Дякую.